Період нересту – час природного відновлення водних ресурсів. Кожен досвідчений рибалка знає, що починаючи з 1 квітня і по 20 травня на водоймах заборонено промисловий вилов риби. Існує відповідний наказ управління охорони використання відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у Полтавській області за номером 42 від 13 березня цього року. Втім, про заборону знають, але її не всі дотримуються.
З досвіду минулих років можна сказати, що правопорушники ігнорують заборону вилову водних живих ресурсів, використовуючи при цьому заборонені методи, це і зривчаті речовини, електровудки, сітки і так далі.
Щорічно у боротьбу з порушниками вступають рибінспектори та правоохоронці. Незаконні знаряддя під час рейдів вилучають і знищують у вогні, а спійману браконьєрами живу рибу випускають назад до водойм. Якщо ж порушника затримують на гарячому, відповідати йому доведеться відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність, попередження або накладення штрафу на громадян від 34 до 170 гривень, посадових осіб від 170 до 510 гривень. Рибальство із застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь лову особами, які не мають дозволу на промисел, вилов водних живих ресурсів у розмірах, що перевищують встановлені ліміти або встановлену правилами любительського і спортивного рибальства добову норму вилова, тягне за собою накладення штрафу від 340 до 680 гривень із конфіскацією знарядь вчинення правопорушення. На громадян від 510 до 850 гривень із конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Також, якщо незаконне заняття рибальством промисловим заподіяло істотну шкоду, передбачена кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу у вигляді штрафу 1700 гривень або обмеження волі на строк до 3 років із конфіскацією знарядь засобів промислу та всього здобутого. При скоєнні аналогічного злочину повторно передбачено штраф у розмірі 3400 гривень або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той же строк із конфіскацією знарядь промислу та всього здобутого. Крім того, за кожну незаконно виловлену рибу належно від її розміру нарахується розмір завданої шкоди.
Діє у Миргороді і заборона на продаж браконьєрських знарядь та сіток. Депутати міської ради затвердили її ще у 2008 році. Втім, на жаль, як показує практика, любителів швидкої наживи не зупиняють ні заборони, ні штрафи, ні кримінальна відповідальність. Тому допомагати правоохоронцям взялися і представники громадських організацій Миргородщини.
Дуже велику нам допомогу здійснюють громадські формування. Громадське формування «Дозор», Громадське формування по охороні навколишнього середовища, громадське формування рибалок. Також велику допомогу нам здійснює громадське формування «Оберіг». Дуже велика їм вдячність, дуже велика вдячність небайдужим громадянам нашим, які здійснюють з нами патрулювання всіх водоймищ Миргородщини.
Турбуються про збереження водних ресурсів не лише у період нересту, а впродовж усього року. Небайдужі активісти допомагають виявити факти браконьєрства. Так, нещодавно представники громадського об'єднання «Миргородський рибальський клуб» спільно з правоохоронцями провели кілька рейдів по акваторії річки Хорол.
В цьому році наше громадське об'єднання співпрацювало з працівниками міліції в трьох рейдах. За ці три рейди було вилучено 42 сітки різної длини від 10 до 100 метрів. По останньому рейду санаторій МВД 12 100-метрових сіток. Риба вже, хоч нерест і починається з 1 квітня, риба вже, щука, вона вже давно пішла на нерест. При цих рейдах ми считали 27 щучок різного розміру, від 300 грам до 4 кілограм. Всі ці щучки витягувалися з сіток і випускалися назад в річку, щоб риба однерестилася. По санаторію МВД 12 сіток 100-метрових. Ну, взагалі люди вже не бояться. Стоять посеред річки, там рибаки, я не знаю, як вони ходять, спінінги кидають, загорожено вдоль і впоперек, уся річка, уся. Сітки знялися, при цьому, коли проходить утилізація сітей, раколовок, ятірів, ми все робиться фото-відеозйомка, щоб люди потім не розказували, що ми ці сіті там чи продаємо, чи самі на них ловимо. Ну, такого плану.
Втім, робота громадського об'єднання не обмежується лише боротьбою з браконьєрством. Сили 59 чоловік рибальського клубу спрямовані і на збільшення популяції прісноводних видів риби та розвитку спортивного рибальства.
Підготовлюємо басейн для вирощування малька на водоймі острів. Цей мальок, дай Бог, щоб він виріс, запустили ми його виріс, плануємо запускати і на острові. Це водойма теж безплатного користування, хто хоче, приходить ловить. І також хочемо запускати малька в річку Хорол. Ну, треба відтворювати наші водойми, треба їх берегти якось. Дуже велику допомогу в цьому питанні надає депутат міської ради Цись Олександр Григорович. Ну, Дуже гарно допомагає. Ну і члени клубу також фізична робота ми робимо. Ну, плануємо ми за свої внески все це робимо.
Щоб добра справа не стала марною, громадські активісти та правоохоронні органи закликають усіх жителів міста і району не бути байдужими, раціонально користуватися водними ресурсами та допомагати у боротьбі з браконьєрами.
Шановні громадяни, для підвищення рибопродуктивності природних водоймищ закликаємо взяти участь всіх небайдужих в виявленні браконьєрів, виявленні правопорушників, які займаються не тільки виловом, а і торгівлею живої риби. Просимо повідомляти до чергової частини райвідділу за телефоном 102, своєму безпосередньо дільничному інспектору, співробітникам дозвільної системи, а ми будемо належним чином реагувати на всі повідомлення.